Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свої результати Project Pan за останні пів року. Останній раз я звіт робила десь в березні місяці, потім наступний мав бути в мене в червні, але в мене літо закрутилося, завертілося, в принципі, я з нього випала. Канікули, поїздки з дітьми на збори, просто відпочинок, робота. Чесно кажучи, за це літо я перехворіла рази зо три, це вже четвертий. Так що сьогодні хочу вам показати свій Project Pan за 2025 рік. Хочу нагадати, що у нас з вами участь приймало 12 продуктів, і на минулому звіті ви були одні метеорити. У мене вони були в третьому відтіночку Medium. Люблю, обожнюю цю пудру. Розглядала варіант, можливо, її повторити в пресованому варіанті, але відгуки про пресований і ось цей в кульках, ну, зовсім, зовсім різні. Не можу сказати, що 100% різні, але досить вони відрізняються. Наступний продукт, якому в мене, в принципі, абсолютно немає ніяких результатів, це пудра від Revolution. Я нею коли-неколи користуюся, але, дівчатка, насправді вона як була по цим відміткам, то вона по цим відміткам в мене і, бачите, залишилася. Дуже інколи зараз її використовую, тому не знаю, навряд чи в цьому році вона в мене взагалі закінчиться. Буду думати, можливо, в кінці року просто від неї позбудуся, вона мені не заходить, в мене є продукти, які я полюбляю більше, якими мені подобається більше користуватися. Вона йде для такої якраз, ось, бачите, наче засмаглої шкіри, але в цьому році в мене якось цієї засмаги на обличчі немає, тому вона помітна, інколи використовую як бронзер її на таку лобову частину обличчя. Вона прозора, непомітна, але відтінок не мій. Інколи взимку можу використовувати як рум'яна, але насправді рум'ян у мене просто безмежна кількість. І, ну, теж витрачати час на неї не дуже хочеться. Так, давайте також, дівчатка, підемо з вами по замірам. В мене закінчилося два олівчики. Перший це в нас 402 від Ламель. Ось цей рожевий, як бачите, я його на початок його було ось стільки. За 3 місяці я його використала небагато, але потім я на нього наполягала і повністю, повністю його закінчила. Тому давайте ми його з вами будемо відмічати. Так, у нас з вами закінчилися метеорити.
Закінчився ось цей олівчик. Досить такий яскравий, для повсякденних макіяжів не дуже підходить, але я використовувала його як базу під тіні, під темну стрілочку, скажімо так. Тому так, є, я його закінчила і також закінчила ось цей олівчик. Це в нас Max Factor, олівець для очей. Теж, бачите, його, в принципі, по першому звіті пішло досить немало. І ось так у нас з вами за останні півроку. Ну, закінчився він у мене, якщо чесно, десь ще у червні, і я його мала показати в результатах вже. <coughs> Але не склалося. Так що так. Теж не можу, дівчата, похвалити цей олівець. Якщо олівці від Ламель я не хочу повторювати тільки через їхню кольорову гаму, по якості вони мені дуже подобаються, то Max Factor, ну, в принципі, і по якості мені не дуже. Так, це в нас три. Також, дівчатка, закінчились в мене рум'яна від Elen Pro. Ось такі, тут, бачите, ще трішки якийсь слід від напису є, але він стерся. В мене були вони в 102-му відтіночку Coral. Де оці в нас рум'яна, рум'яна, рум'яна є. Так, я зараз вам покажу. Чесно кажучи, я не вставляла і часу вставляти, монтувати в мене не буде, тому я вам так покажу. Ось так їх було у нас у 20 березня. Ну, як бачите, я їх повністю закінчила. Так, наступний продукт, який у нас з вами буде. Давайте візьмемо, в принципі, з вами палетку Ламель контуруючу. Я нею зараз користуюся на постійній основі, особливо рум'янами, але вони, бачите, ще тут навіть дна нема. Вже гарно видно ось цю решіточку, але ще до дна треба і треба піти. Хайлайтер і бронзер я в основному зараз змішую при використанні таким досить м'яким великим пензлем, і тоді, ну, вони якось в мене йдуть, мені подобається краще зараз влітку. Тим паче, що хайлайтер тут, дівчатка, він, бачите, такий, більш як легка сяюча пудра. Тобто він не дуже яскравий, якраз саме на літо, як на мене. Досить м'який контур. І такі прохолодні рум'яна, вони мені дуже подобаються, досить ніжні. Але до дна я ще не дійшла. На минулому звіті ця палеточка у нас з вами виглядала ось так.
Давайте так, якраз вам плюс-мінус буде видно порівняння. Тобто в нас було з вами донишко в бронзері, майже-майже було дно видно у хайлайтера, ну, рум'яна як були, так і залишилися. Насправді, хоча я і наполягала наче на ті, що від Elen Pro, але вони теж в мене досить давно закінчилися, не знаю. І ці рум'яна я в даний час використовую більш на постійній основі. Ну, нічого, я думаю, що все-таки до кінця року я цю палеточку закінчу. У мене це вийде. Ну, її не так багато і залишилося. Так, наступне, дівчата, що я вам хочу показати. Чесно кажучи, я вам хочу показати, але я чомусь не бачу ці фото. На жаль, я не бачу ці фото. Так, ні, є. Є. Також, дівчатка, у мене в використанні в Project Pan є ось такі три однушечки від L'Oreal. Це досить така стара колекція. І, як ви гадаєте, звісно, один найлегший відтіночок я закінчила. До речі, теж досить давненько. У мене більша половина закінчених продуктів мала бути ще у червневому звіті. Наступний звіт, дівчата, скоріше за все, буду робити <coughs> або в жовтні, або вже в грудні, коли ми будемо з вами робити фінал. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки я повернулася до Ютубу, наскільки в мене буде вистачати сил. Так, я їх фотографувала окремо, тому я окремо вам зараз покажу. Так, ось такий був відтінок, світлий, абсолютно прозорий. Ну, точніше, на повіках він виглядав прозоро, такий базовий відтіночок. Так, його ми теж закінчили. І це ось у нас цей. І у нас виходить закінчених 1, 2, 3, 4, 5 продуктів. Всього-навсього з 12, дівчата. Так, наступний ось цей сіренький відтіночок. Тут, дівчатка, як було одне таке маленьке дно, таке воно і залишилося. Можливо, від сили я там і скористалася, я не знаю, разів зо два ним, але не більше. Точно в цьому році я його не закінчу, ну, вже як є. Так, і Останній це ось такий рожевий в нас з вами відтінок. Бачите? Він такі вони масляні і, дівчатка, чесно кажучи, я кожного разу не протираю перед зйомками відео. Він ось такий. Досить повсякденний, до речі, відтіночок. Мені подобається. Можливо, потрібно його зараз взяти якраз і частіше ним користуватися, то, можливо, до кінця року і закінчу. Ну, що сказати результату, то, мабуть, все-таки тут, ну, трішечки-трішечки ось тут по краям пішло продукту, але не більше. Теж, ну, фактично ними не користувалася. Так. Наступний продукт, дівчатка, це в нас з вами буде хайлайтер від Wet n Wild. Ну, і тут просто, як то кажуть, гріх не показати вам результат. Так, я над ним досить інтенсивно так попрацювала над цим хайлайтером. Як бачите, його залишилося небагато. Зараз влітку ним користуюсь досить рідко як хайлайтером. А найчастіше намагаюся ось по куточкам позабирати пензлем для тіней і саме у внутрішній куток ока при макіяжі використовую. Тому будемо надалі над ним працювати і сподіваюся, що до кінця року я його таки закінчу. Так, дівчатка, те, що я не закінчила і зараз якось теж до кольорових олівців в мене, в принципі, не тягнеться рука, це олівці. І це у нас 403 відтіночок Ламель. Ну, в принципі, я ним користувалася. Результат тут у нас є. Як бачите, я його не затачувала. Результат досить невеликий, але теж, я думаю, що потрібно трошечки наполягти. Ось. І результат до кінця року його все-таки закінчити. Так, і останній продукт у нас з вами з нашого списочку — це тіні кремові від Avon, серія Mark Forever Bronze відтіночок, тут 5 грамів. Ну, дівчатка, так, я вам не дуже можу показати насправді його результат, тому що я його розм'якшувала і перемішувала з маслом, тому що з олійкою, тому що воно в мене підзастигло. Ну, я вирішила поекспериментувати, наче вийшло досить вдало, щоб закінчити продукт. Але якщо ось так от ми будемо з вами дивитися по баночці, то, в принципі, на початок вона в мене була повна.
Зараз я вам покажу, як воно виглядало. Бачите? І те, наскільки зараз його. Влітку, насправді, скористалася буквально декілька разів, тому думаю, що за осінь в мене все-таки вийде його добити. Влітку зараз користуюся базою з палетки від Dior. Теж не знімала вам косметичку, але я не можу сказати, що я дуже щось змінювала в своїй косметичці на літо з тією, що я брала у червні. Ну, фактично я нічого не змінила, користувалася тим, що є. Так що ось такі тут результати, дівчатка. Так, потрошки в мене, бачите, видно, як закінчується. Ну, будемо сподіватися, що до кінця року я закінчу. Ну і, дівчатка, в нас також з вами є такий проєкт, як Pen Palette. Там приймає участь у нас з вами дві палеточки. Одна палетка ще з минулого року, це від Eveline. Така в них була трійка палеток. У мене зараз в наявності палетка Rose, і я її закінчую. Ось що в нас тут залишилося. Теж, ну, все ніяк я її не закінчу, не доб'ю. Ці два відтінки такі вони темненькі. Цим, до речі, підвожу нижнє повіко. Він такий сіренький і не занадто темний, знаєте, як для чорного, але і відкриває погляд. Цей досить такий він з фіолетовим трошки підтоном, тому використовую його в основному в рожевих якихось макіяжах, затемняю зовнішній куток ока. Ну, от хочу ось цей закінчити, а потім перейти до цього. Якось так. Ну, минулого разу ця палетка виглядала у нас з вами, дівчата, ось так. Тут у нас з вами був ще ось цей рефіл не закінчений. Як бачимо, тут у нас з вами було невелике таке дно. Ну і тут щось схоже на це, так, але зараз вже його більше. Ці два відтінки я 100% до кінця року позбудуся, використаю. Ну, в принципі, думаю, що якщо над цим попрацювати, то теж я впораюся з ним. І ми в кінці року все-таки позбудемося з вами ще однієї палеточки. Другу палетку тіней точно за рік я не закінчу, навіть якусь маленьку. Тому у нас буде, знаєте, така, я гадаю, знаєте, одна палетка кожного року буде виходити, і по одній палетці ми будемо кожного року додавати до нашого Project Pan. Ну, тим паче, не закінчу я її, дівчатка, ще з тої причини, що все-таки палетку я взяла досить немаленьку.
Вона, ну, скільки в нас тут? 14 рефілів. Її тут досить багато, і давайте я вам покажу, в принципі, її на початок року, тому що на початок року, дівчата, її насправді було, ну, вона в нас з вами була повна, як бачите, на початок року абсолютно повна палеточка, де-не-де в нас були якісь такі невеличкі заглибини, але не більше. І минулого звіту вона вже виглядала у нас з вами ось так. Тобто у нас тут з'явилось донышко, тут з'явилось донышко, тут невеличке, тут невеличке, тут майже було з'явилося донышко. На сьогоднішній день ця палетка виглядає у нас з вами ось так. Тут же нічого немає, тут немає. Цей рефіл я повністю закінчила. Як бачите, над цими двома теж я попрацювала. Тут гарно попрацювала. Сподівалася, що в мене все-таки тут вийде хоча б ось таке заглиблення зробити, але ні, не вийшло. І заглиблення тут, ну, дуже-дуже воно, дівчатка, непомітне. Ось бачите, в цьому місці так. Трішечки-трішечки. Тому так. Ось тут є непогане заглиблення, але ще до, ну, якщо, мабуть, ось так ми глянемо з вами, то видно, що рефілом я користуюся, але не досить часто. Ну і отут, як бачите, є над чим попрацювати. Тому, звісно, до кінця року я цю палеточку, дівчатка, не закінчу, але все-таки я над нею ще попрацюю і думаю, що до кінця року 1, 2, 3 рефіли ми з вами точно закінчимо. Ну, єдине, що, дівчат, закінчивши ось ці три рефіли, в цій палетці не буде жодного сяючого відтінка, тому, ну, от якраз, мабуть, потрібно буде комбінувати з цими однушечками. Саме буде раз. Тут у нас залишиться тільки така досить темна матова палітра. Ну, у мене є з іншої сторони і однушечки в цьому році, от і Ліза брала від Essence, у мене теж є такі ці шайбочки металеві ще, хроми вони, як не пам'ятаю, чесно кажучи, називаються. От якраз їх буде <laughs> сюди, мабуть, взяти, щоб закінчити цю палетку і ті два хроми, над яким попрацювати над ними, буде самий-самий раз. Хочеться вивести насправді в себе з колекції однушки.
тіней. Кольорові олівці, чорний, коричневий залишити, можливо, темно-зелений. Ну, чесно, дівчата, хочеться вивести велику кількість палеток. Але методом закінчування, ну, максимум, що я їх можу комусь подарувати. Дівчатка, ось такі в мене результати по моєму Project Pan за 2025 рік. Точніше, за весна-літо 2025 року. Небагато, але, в принципі, і не дуже мало, я рахую так. А як рахуєте ви, пишіть обов'язково в коментарях. Я вас люблю, ціную, бережіть себе та своїх рідних. На сьогодні це найголовніше. І сподіваюсь, до скорої зустрічі.